Чим порадує осінь? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Радістю тут іде тиша і спокій. Людина тут виходить з цього вічного бігу по колу, дня сурка і знаходить землю під ногами, знаходить опору. Ось цей біг по колу може відбуватися не тільки в повсякденному житті, да, маючи на, на увазі не тільки фізичний прояв, а й в духовному плані, в емоційному. Протиріччя і страхи тут замовкають у людини, і наступає ясність, прозорість, чистота бачення. Також у когось тут можуть бути поїздки, відпочинок. Це все теж будуть радувати. Другий варіант. Радістю цієї осені у вас іде якесь нове починання або захоплення. Це у всіх відобразиться геть по-різному і у різних аспектах життя. У когось це буде нове хобі, нове починання, нове захоплення, нова робота, нові проекти. Для когось це будуть нові люди, нові знайомства, нові стосунки і симпатії, романтичні історії. А для когось це будуть нові дороги, відрядження, подорожі, зміна місця проживання, зміна обстановки. Об'єднує тут всіх одне – це нові враження, емоційний підйом, натхнення. І все це дає людині заряд сили, енергії і позитивний погляд на життя. Третій варіант. Радістю цієї осені йде ситуація, коли колишня мрія або ціль набуває реальних абрисів. Ось ви вже можете її помацати, відчути. Це стає реальністю. Ця позиція про досягнення бажаного. У когось в роботі, у когось в побуті, у когось в особистому житті і так далі. У кожного це буде щось своє. І знов же по цій позиції у багатьох ідуть поїздки, переміщення із різних причин – відрядження, відпустки, поїздки до рідних або з рідними. Четвертий варіант. Радістю цієї осені йде укріплення вашого авторитету, самооцінки, а також покращення якихось фінансових або матеріальних моментів. Тут ідуть ситуації, де людина відчуває себе на коні, сильною, незалежною і гідно оціненою. Тобто у вас буде можливість показати себе і виділитися. Не виключені зміни у зовнішності у когось, ну, звісно, що у кращий бік. І це теж вплине на вашу самооцінку. Коротше, радістю тут іде відчуття себе більш сильним, впевненим і гідним кращого.